Продається шикарний вид на море. До нього нагрузку будинок. Зараз ми під'їдемо до нього. Зараз ми знаходимося в кооперативі «Золотий берег». Ось у нас цей будинок. Кооператив закритий, територія під охороною, постійне освітлення. Статусні сусіди. ТПшка, яка забезпечує електрикою весь кооператив. Охорона, пропускний режим.
Зразу біля виїзду ліс починається. Котеджне містечко Золотий берег.